Галина Дроздова за дівочим прізвищем Рогоза, волинянка із села Клепачів, яка була виселена на чверть століття до Сибіру. Через п'ятдесят вісім років вона розповідає нам свою історію життя.
Ноги сильно болять. Скільки я їх отмораживала в Сибірі.
Відморожені ноги, відсутність дитинства і табори. Таким було життя для десятирічної Галини. Доньки волинських селян, яких розкуркулили і вважали ворогами народу, а тисяча дев'ятсот сорок четвертого виселили.
Півтора місяця ми їхали до Красноярського краю. Нас вивезли на самий север. Ми в Сибірі пробули двадцять п'ять років.
Чверть століття крізь біль, голод, випробування і втрати.
Дуже тяжко згадувати. Як згадаю, як, як то каже, Господі, Господі. Дитинка ця, що народилася першого мая, прожила, що так кричала: дай, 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 дай. З голоду. Було першого мая сорок п'ятого года, було її рік, а першого мая п'ятого воно вмерло з голоду.
А за сестрою ще двоє.
Нас там троє дітей лежить. В Красноярську лежить двоє в мерзлоті. Вони там вони не, не загнили, бо там на півтора метра мерзлота.
Голод – одне із найстрашніших випробувань для сімей українців, яких тисячі серед лісу і холоду в бараках.
Старші люди получали двісті п'ятдесят грам хліба, але хліб, який він там був, це страшно подумати. Діти получали по триста грам, а хто робить, по п'ятсот грам.
Аби отримати хліб, потрібно було працювати. Галина з одинадцяти років допомагала на кухні, чистила овочі, доглядала за кіньми. Щоб взяти на роботу, дитині змінили вік у документах.
Мене визвали і каже до мене: мам, коли я народилася? Тиждень до тричі. А якому році? Я що знаю? <laughs> Я що знаю? Ну, потім, як мене забрали вже в Красноярське картошку чистити, бо ж голод був страшний, в ресторан, то той начальник, той директор, каже: девочка, пойдем в контору, ми добавимо тобі два года, і ти будеш получати ще якісь грошики мамі.
Фактично, копійки були здобуті важкою працею під пильним оком комендатури.
На Сибір, щоб работали. Вони ж людей вивозили, тому що вони так получать получку, нап'ються, гуляють тиждень. А, а ми робимо день і ніч, день і ніч.
За плечима жінки дев'яносто один рік життя, поламаного, вимерзлого, голодного, але з великою вірою і жагою. Саме там, у Сибірі, Галина Рогоза зустріла свою половинку і народила сина.
Весілля в кота родини, таке, значить, весілля, ну, але зробили так, ну, з марлі був велін і плаття штапельне.
Потом, о, дивіться, якраз знайшлася та фотокарточка, яка я замуж йшла.
Подружжя повернулося на Волинь у Ківерці аж тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Тоді відбудували хату, отримали роботу, народили доньку. Їх єдине подружнє фото, як і все найдорожче, досі у кімнаті пані Галини.
Тут в мене запаси. <laughs> От і хліб, дивіться.
У цій коробці хліб і невеликі запаси їжі. Так вчить робити онуків і правнуків. А секрет свого довголіття бачить у перемозі над лінню і постійною працею. Відколи триває війна, бабуся Галя передала на фронт понад триста пар в'язаних шкарпеток.
Бачите, які клубочки, такі нав'яжу. І всяку там, і такі, такі, бо вже як є добре, так от, такі, що в'яжу там, отак вже от єден, єден тут тільки. А буває так, що от і такі, і такі, і такі ниточки, все одно вони тепленькі, хто там, і, і жіночки, і дівчатки, то ж теж на фронті всякі є.
Її вербували і змушували вступити у компартію, зректися віри і рідної мови. А вона неспинно молилась.
В первую очередь всегда говорю: Господи, помяни, Господи, всех знающих и не знающих солдат, которые в Бога веруют, которые уже погибшие. И за здоровье за всех молюсь.
Жінка, яка ледь не загинула через Сталіна, молиться за перемогу бійців, які нині захищають Україну від Путіна. Історія повторюється, боротьба триває і вона обов'язково завершиться нашою перемогою. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.